Добрий день! Сьогодні у нас свято, День Святого Миколая. Поздравляю всіх дітей з цим святом. Шукайте завтра гарні подарунки під подушкою. Сьогодні мені допоможе Віка, ми будемо розбирати 26-й рік НМТ, сесія 7, тренувальна, другий номер. Читай, будь ласка, умову.
У супермаркеті проходить акція. Купуєш три однакові шоколадки «Спокуса», таку саму четверту супермаркет надає безкоштовно. Ціна кожної такої шоколадки 35 гривень. Покупець має у своєму розпорядженні 220 гривень. Яку максимальну кількість шоколадок «Спокуса» він зможе отримати, узявши участь у акції?
Зможеш розв'язати? Спробуй.
Так.
Давай.
220 ми ділимо на 35. У нас вийде 6 і остача 10.
Чудово. Значить, ми взяли гроші, які в нас є, поділили на те, скільки коштує шоколадка. У нас вийшло 6 штук і остача 10. І що ти будеш робити далі?
6 поділю на 3.
Правильно, тому що за три шоколадки дають подарунок четверту шоколадку. 6 ділимо на 3, скільки буде?
Буде 2.
Чудово. І який же ж висновок? Скільки ми врешті-решт отримаємо шоколадок?
6 плюс 2 буде 8.
Чудово! 6 ми купили, 2 нам подарували, у нас буде 8 шоколадок. Дякую за увагу. Ще раз поздоровляю всіх з святом. До побачення!